Привіт, друзі! Пошукаю щось цікавеньке. Мурахи – найчисленніші комахи, які мешкають на території всієї планети, крім Антарктики, Ісландії і Гренландії. Живуть мурахи великими дружними родинами, в яких кожна комаха займається своєю справою. У кожній мурашиній сім'ї є одна або декілька маток. Це мурахи, які відкладають яйця, а з яєць потім вилуплюються маленькі мурашки. За новими членами родини доглядають наймолодші представники мурашиного сімейства. Трохи доросліші мурахи виконують будівельні роботи. Вони зводять для своєї родини справжнісінькі багатоповерхівки. Тут є усе необхідне для комфортного і безпечного проживання. Покриття з голок і гілочок захищає мурашник від дощу. Входи до мурашника служать також вентиляцією. У зимувальній камері комахи переживають зиму. У мурашнику є камери для зберігання їжі, камери для личинок, а також царська камера для матки. А завдання цих мурах – добувати їжу для всієї сім'ї. Погляньте, як вправно тягнуть мурашки листочки до мурашника. Найбільші мурахи – це солдати. Вони охороняють мурашник від непроханих гостей. У них дуже велика голова, і в разі небезпеки мурахи-солдати закривають нею вхід до мурашника. Ось так.